Ми знову тут у нас на базі. Вон наші дорослі. После ночи отсыпаются. Вот наш хворенький один. Годуємо його з ручки.
Вже сьогодні їсть краще.
Ось сьогодні краще їсть, потрошки прихворів. А вон, о, іще двоє наш оцей теж перед цим хворів. Але тьфу-тьфу вже вроді би вилікувався.
Вже апетит гарний має.
Да, апетит вже гарний, їсть вже. Вон ще наша одна. От місця для їжаків. Вон там. Тут котяче, все котяче. Вон, бачите, ще у нас є для котов такі місця. Ну і це готується потрошки. Вон там для них буде. А це для сіна.
Тут сплять, на вулиці бігають.
На вулиці бігають. Отак. Так що, хто бажає, будь ласка, підписуйтесь. Ви нам будете так допомагати в розвитку каналу. А ми будемо допомагати от этим всім обездоленим. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.
Коментуйте.
Ну а хто має трохи більше, можете продонатити.
Донатьте.
Ми все купляємо на корми, да, вакцини, да лікарства для них. От такі. А тут маленькі сплять на ніч, ми їх закидуємо туди, і вони там гарно сплять. Тут у них от таке місце, вони виходять, ходять. Там вони сплять, хто де. Бо ці, хто великих ми недавно тільки взяли з перетримки, то ми днем тримаємо тут, а вечором відпускаємо на прогулянку. Вони прогуляються і знову сюди повертаються. Ну все, дякую всім, до побачення.